Доброго дня, мене звуть Володимир Дибенко, я власник і засновник компанії Artel Outsourcing Group. Вже вдруге ми являємося золотим партнером Lviv Freelancer Forum. Нам дуже приємно приїжджати сюди в Львів, тут тепла обстановка. І за чим ми приїжджаємо, це за докладами послухати, набратися знань, connection и. Це все, що ми тут кожен раз отримуємо, і за чим ми сюди вже я втретє приїжджаю в Львов. Тому всім раджу сюди приїжджати. Тут дуже цікаві доклади, дуже цікаві люди. І в даному випадку зараз ми на Lviv Freelancer Forum 2015, де я познайомився з дуже кльовими як розробниками, так і менеджерами. І особисто тут багата кількість фрілансерів. І мене радить така обстановка, яка тут є. І сьогодні ми розігрували iPad, люди просто в восторгі. Запрошую вас на наступну конференцію, яка буде у Львові у 2016 році. Запрошую якомога більше фрілансерів, які отримують тут знання для старту, які отримують ті, хто з досвідом, отримують, як можна підвищити свій rate, як можна підвищити свій рейтинг на Odesk, Toptal, Elance, Артелі, де завгодно. І всім раджу гарних клієнтів, зрілих клієнтів і цікавих проєктів, які вам дають шлях до розвитку.